Так, всім привіт. Ви на моєму каналі, друзі. Себе сьогодні знімати не буду, бо я сьогодні п'ятий день як захворів. І захворів трішки невчасно. У нас пішли окроли. Майже вся родина у нас захворіла. І господарство пішло, просто взяло себе, можна сказати, в свої руки. Ніяк. Просто кинути на призволяще. Зараз трішки вже легше. Дивіться саме, будьте обережні. Оце з тринадцятого лютого. Оце температурою тридцять дев'ять, яка не спадала три дні підряд. Це було жахіття якесь. Фу, зараз трішки легше. Я вийшов зараз, покормлю всіх потихеньку. Дітвора тут кидала, що могла, але так як ти, ніхто не буде за цим доглядати. Так, зараз підемо до нас в крольчатник. Я вже зранку був. Зразу хочу сказати, що новини невтішні. Один окрол знову ми, можна сказати, загубили. Так. Зараз пробіжимося, трошки розкажу. Так, що я хотів сказати. Так, друзі, ця кролиця тринадцятого числа спарована. Спарована вона міксом з термоном, тому що каліф не справився зі своєю задачею. Спарували її, зробимо мікс. Ця кроличка, друзі, теж у нас спарована. Спарована вона у нас кроликом поляком. Тут іде все по чистій лінії. Ту не трогав. Тут зараз подивимося. Вона ще ходить. Єсть. Так, ну пухан є. Крові я зараз поки не бачу. Вона ще пузатенька. Чуєте, нема ні писку, нема нічого. Залазити не буду дуже.
Може, тільки розпочинає. Буду уважно дивитися вже. Все, корма є, все добре. Так, зараз дивимося цю кролицю, друзі. Ці трішки пізніше пішли. Надіюся, що ця теж спарована. Подивимося. Срок у неї, вона спарована вісімнадцятого, друзі. І ось наша кроличка. Вона вчора навела. Було накидано і сіна багато. Сіна багато. Вона первокролка, і ось ви бачите результат, да? Ну, не було, чесно кажучи, не було мені можливості подивитися за цією кролицею. Ця кролиця повинна була котитися десь ще з числа шістнадцятого, вона котилася вчора сімнадцятого. Я вже прийшов під вечір, вже було пізно. Отак знову ми, можна сказати, просрали наш окрол. Так, що в нас тут? Тут, он, як ви побачили, вже я так трішки загляну. Бачите, да? Наші кроленятка підростають. Все супер. Турбувати не буду. Треба вичищати. Нема зараз здоров'я, не буду поки що вичищати вже. Вже буду вичищати завтра. Це так. Так, і, друзі, не обижайтеся там ще ще щось, бо дзвонили мені дуже багато на вихідних за кроликів. Я не брав ні трубку, не брав нічого, тому що, ну ви зрозумієте, мені не то, що до цього господарства, мені ні до чого не було хисту. Коли ти лежиш, просто лежиш і все. І толку з тебе ніякого. Оце так. Так, і ще, друзі, дивіться, щось не можу я зрозуміти. Чи то розтер наш носик кролик, чи, чи об кормушку. Я вже поставив йому іншу кормушку. Чи то десь зацепився він носиком. Бачите, носик.
Покраснішав. У нього ні сопель, нема нічого, все, все добре. А носик трішки он розтер. Що може бути? Або об кормушку вже стару тут він цепляв, не знаю. Нічого не можу зараз сказати. Буду дивитися. Потихеньку тепер буду в'їжджати знову в своє господарство і переглядати. Так, ця, друзі, теж у мене кроличка, я забув, бачите, вам сказати. Ця теж у мене, он, дивіться, що на кучі нагорнула. Вона теж у мене спарована. Спарована вона термонцем. Теж всі вони спаровані тринадцятого числа. Навіть дивіться, нагорнула сюди, що не корму, а гімна свого. Оце так, всі я їх попарував і сам пішов на лікарняний. Друзі, всім доброго, гарного дня. У нас понеділок. Зараз нашим кроликам, ви бачите, я нарізаю такі смаколики. Зараз зайдемо. У нас третій день після того, як я знімав останнє відео. Так, дивіться на наші хлопці. Це я хлопцям нашим буду давати і нашим та потім дівчатам. Ну, пригають красавні які, красавчики мої. Так, друзі, потихеньку ось почав засипати комбікорм. Деякі мене питають, чи комбікорм, напоминаю, я взяв три мішка комбікорма від Анатолія Тищенка. По корму, ну, це тільки перший окріл. Не буду нічого, знаєте, як кажуть, розказувати там, давати, що він самий найкращий. Але е, корм не, непоганий. По отзивам моїх е, товаришів-кроліководів, то ніхто погано ні, за цей корм нічого не сказав. Будемо надіятися, що людина робить свою справу і робить якісно. Так, друзі, дверцята повідкривав, що я хочу вам показати.
Я вам показував в попередньому відео, що ми один окрол загубили. Так як трішки ми прихворали. Та не трішки, а добре можу сказати, тому що і один окрол ми загубили. Але нічого страшного, у нас все йде по плану. Все як чекало мене, поки я стану на ноги. Так. Ну що, наша кроличка сьогодні, ось бачите, сидить і вже он готує. А може вже зараз полізу, подивлюся. Мабуть, тільки готує. Ні, друзі, тут кроленята. Там кроленятка в нас уже. Вони в пуху. Там дуже здорова, ви бачите, я їй повну накидав сіна. Не зря це зробив. Все вийшло. Вона зробила ямку і в ямці там кроленята. Умнічка, мамка. Так, що в нас ця? Ця кроличка відійде і ми її спаруємо. Так, і тут, друзі, у нас теж окрол, я вже бачу. Вона похудала. І он є залишки. То, що вона вон в крові навіть ззаді. ззаді. Окрол у нас був. Зараз, значить, я даю їм вітаміни, даю потихеньку, всіх кормлю. Все, наша міні, можна сказати, ферма розпочинає працювати. Окроли йдуть у нас всі заплановані. Будемо надіятися, що все буде добре.